Щоб порядок і він переможе стане. Слухайте, що щось не так, як мені потрібно. Якщо Авер'янов переможе, за мене це буде теж нормально. Безумовно. До краю. Слухайте, та ми з вами повинні бути зацікавлені в тому, щоб у нас щось вийшло. Тому що люди тоді оцінять усіх. Абсолютно правильно, оцінять усіх. Я щиро хочу, щоб у тебе як у губернатора вийшло, щоб у тебе як у мера вийшло, у мене як у депутата. Тому що для людей без різниці. Депутат, губернатор, мер, всі ми влада, всі ми відповідальні. Правильно, правильно.
Про результати таємного голосування по виборах голови Чернігівської обласної ради встановили: загальний склад обласної ради сьомого скликання 64 депутати. Присутні на першій сесії сьомого скликання 64 депутати. Видано бюлетенів для таємного голосування 64. У бюлетень для таємного голосування внесені кандидатури Вдовенко Ігор Станіславович, Авер'янов Олег В'ячеславович. Комісія встановила, взяли участь у голосуванні 64 депутати. Кількість голосів, поданих за: Вдовенко Ігор Станіславович 35, Авер'янов Олег В'ячеславович 29. Таким чином, за результатами таємного голосування головою обласної ради обраний депутат Вдовенко Ігор Станіславович, голова комісії, секретар комісії, члени комісії підписи.
Шановні депутати, шановні вельмишановні народні депутати, шановні присутні, я хочу подякувати своїх однодумців за ту довіру, яку вони виказали при визначенні моєї кандидатури на посаду голови обласної ради. Я хочу подякувати тих депутатів, які підтримали і віддали свій голос за мене як голову обласної ради. Я хочу подякувати тих депутатів, які голосували за мого опонента.
Це також додає в житті виваженості, мудрості, дає свої уроки життя. І я хочу подякувати вам за цей урок. Хочу сказати, що зроблю все можливе для того, щоб консолідувати всі політичні сили, які знаходяться в цьому залі, здобули право представляти своїх виборців як депутати обласної ради. Хочу подякувати народним депутатам, присутнім тут у цій залі, когось за підтримку, когось за ту толерантність і виваженість в процесі голосування. Тож, з великою повагою. І зроблю все можливе для того, щоб всі кольори партійні, які присутні в цій залі, злились в єдиний колір ось цього прапора жовто-блакитний. Слава Україні! Я, Вдовенко Ігор Станіславович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.